Днями на сайті Офісу президента було зареєстровано петицію з закликом визначити як невідкладні проекти законів, що сприятимуть справедливій мобілізації громадян, зокрема народних депутатів та державних службовців України. Наразі триває збір підписів, і якщо дана ініціатива набере необхідну кількість підписів, а це 25 тисяч, то її буде розглянуто Кабінетом міністрів України і опубліковано відповідь. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися думки мешканців Сумщини з цього приводу та почути їх обґрунтування.
Я вважаю, це добре. Ну, так мені кажеться. Не тільки ж оцим хлопцям, що воюють, а треба і іншим воювати. Треба всім воювати, захищати нашу країну.
Занадто радикально. Давайте все-таки якось трошки більше ближче до законодавства.
Ну, думаю, що вони потрібні на тому місці, на якому вони працюють, явно, явно не на фронті, мені так здається.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що хтось же ж повинен приймати ці закони. Явно не я зараз піду приймати ці закони і думати за мільйон людей, умовно.
Так, звісно, ми дуже, дуже давно це вважаємо, що це є за потрібним.
Да.
Діти депутатів і все остальне теж повинні воювати. Ми ж всі за одну країну.
Да. По-любому.
Тому що, ну, я, мій побратим і куча моїх побратимів, обичні люди воюють, а ці діти там віддихають десь в батальйонах Монако і все остальне.
На Монако, да. Да.
Депутаты? Ну, так а что им сказать? Они что, не мужчины или как? Вони ж такі самі чоловіки, як і всі. Чого б ні? Для цього є, допустим, є кабінет міністрів, який може займатися цими питаннями, економічними вопросами. Понятно, що, допустим, депутати це як законотворці, допустим. Ну, на час воєнних дій, допустим, може займатися і кабінет міністрів цим. Так що вполне за.
Навіть не знаю. Ну, можна, чому би ні. Можливо, не всіх. В принципі, вони ж свою роботу також роблять, тому я не знаю. Можливо, когось мобілізувати, когось ні. Ну, вони також там роблять і свою роботу.
Повністю підтримую.
А чому?
Я думаю, це навіть не моя думка, це повністю громадська думка. Щоб всіх туди, всі ж однакові перед нашим законом, перед нашою конституцією, правильно? Я взагалі вважаю, що це повинно бути на добровільних засадах однозначно, так як це в більш цивілізованих країнах відбувається. І все в них там буде, і все в них там добре, звичайно, що і в нас буде все добре, якщо буде так. Все повинно бути добре і вільно однозначно.
Я за. За трьома руками, двома руками. А тому що захищати країну повинні всі. Неважливо, депутат, дворник, хто б он не був.
У мене таке побажання. Кожна людина має свій вибір, але В даній ситуації воєнний стан, потрібна допомога від кожного.
Та всі.
І всі повинні нести відповідальність, в тому числі і депутати.
Короче, я считаю, що нормально. Я думаю, що це мнение общества, скорее всего, нашого. Думаю, що це є норма.
Я думаю, що це гарна думка. Ну, тому що, <laughs> на жаль, вони не знають, як там хлопцям нашим зараз, як вони там себе почувають. Ось, їм потрібна зараз дуже велика підтримка. О, але їм не надають ні зброї, ні обладнання <laughs> їхнього для їхнього захисту. Ось, то я думаю, що вони не почнуть нічого робити, поки вони на собі це не відчують. Якщо вони це відчують на собі, ось тоді вони зрозуміють, як наші хлопці зараз там виборюють нашу свободу, ось, і потім почнуть діяти.
Тож переважна більшість опитаних нами містян вважають, що справедлива мобілізація громадян України сприятиме зменшенню соціального напруження та прискоренню перемоги.